Добродії, добродійки, вірус знімає капелюха на знак вітання. Ми завжди раді появі яскравих і цікавих людей у нашій подорожі. Ми завжди протягнемо вам руку допомоги, але не, не намагайтеся перейти нам дорогу. Вірус цінує гідних суперників, але ще ніколи легко не здавав позицій. Отже, до вашої уваги різні типи вірусів.
Стелс-віруси. На парах вони є, ну але їх не видно.
Комунікабельні віруси – це віруси, які весь свій час просиджують на сайтах вконтакте крапка ру і однокласники крапка ру.
Сесійні віруси – це віруси, які появляються і працюють тільки під час сесії.
І на кінець, віруси партійні залишають слід на кожній парті. Ясненько.
Хм, тоже варіант. Не бійтесь нас, спілкуйтесь з нами. Разом з нами веселіться і, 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 мрій, і мрійте. Смійтеся і веселіться разом з нами. Наш девіз. Інформацію зламаємо, файли швидко заражаємо, знищуємо весь папірус, тому що ми команда «Вірус»! І ще на замітку. Шановні викладачі антивіруси, не знищуйте нас, бо без нас вас би також не існувало.
Наступну команду прошу Д двадцять два.
Всім привіт! Вас вітає команда групи Д двадцять два СМСочки. Ми бажаємо всім удачі і, звичайно, нехай переможе найкращий. А зараз ми вам продемонструємо невеличку сценку з нашого веселого і незабутнього студентського життя.
Одного разу Іван комп'ютер придбав, довго гроші на нього збирав.
Мій комп'ютер. Мій порадник, він всього багато знає. Коли я чогось не знаю, він допомагає. Комп'ютер щастя, не робота. Рядки зникають і виникають, як, не як немовлята безтурботно. До тебе чистим сміхом сяють. Комп'ютерний екран весь світ відкриває. І вдома кипить віртуальне життя. Сон не спішить, сон зачекає. Бо на сайті зараз спілкуюся я. Заходжу в контакти, дівчину шукаю. Ще одна анкета, мабуть, вже моя. Час минає, я ще в інтернеті, а вже ранок наступає. І знову пари прогуляв, бо спати рано я лягав. Так пролетіли місяці, а кохання все немає. А я вже розумію, що без віртуального життя не уявляю себе я. Куратор батьків викликає, директор наказом з коледжу виганяє. Мій комп'ютер вірус пожирає. Отак в житті буває. Тож запам'ятайте цей урок, як я зробив в житті неправильний крок. Учітеся, дерзайте, віртуальним не зловживайте. Народну мудрість запам'ятайте. Три речі ніколи не повторюються назад. Це є час, слово, можливість. Три речі найбільші, цінніші – любов, здоров'я, дружба. Три речі в житті ніколи не надійні – влада, удача, матеріальне становище. Три речі визначають людину – праця, чесність, досягнення. Три речі руйнують людину – вино, гординя, злість.
Вітаємо команду СМС-очки!
Нехай все ваше життя буде сповнене лише сміхом. І пам'ятайте, сміх продовжує життя.
Аплодисменти!
Наша команда складається з студентів групи Д тридцять один. Почали навчання ми у вересні дві тисячі шостого року. Час швидко проминув. Кожен із нас отримав багато цікавих вражень за період навчання в коледжі. І ось зараз, коли у нас проявилось бажання вчитись, ми знаходимось на межі закінчення коледжу. Група Д тридцять один хоче подякувати усім викладачам за знання, які ми отримали і які обов'язково в майбутньому стануть нам у пригоді. Крім професійних знань, ми ще і таке дізналися.
Що, е, що було перше, яйце чи курка? Як, як відрізнити стать огірка? Чим відрізняється куряча пам'ять від дівочої? Яка ймовірність зустрічі в океані глухої акули? Е, що довжина волосся впливає на слух? Що найбільший дефіцит знань знаходиться в столовій та туалеті? Віруси сидять за комп'ютерами. Відпочиваючи, ми, е, відпочиваючи ми по-різному, але наші хлопці, хлопці люблять рибалити.
О, привіт! Ти теж за рибкою?
Ну та криза, треба щось з'їсти.
О, а я так давно не рибалити.
Чуєш, а тебе що, криза не зачепила?
Та зачепила, живу на наварі.
А це як?
Та йду на базар, купляю на базарі яйця по п'ятдесят копійок, варю їх, та й продаю по п'ятдесят копійок.
Слухай, а на чому ж ти тоді живеш?
Та як я ж кажу, на наварі. Ну, а ти як там? Вчишся десь?
Та поступив в універ на комп'ютерний.
Та ти що?
Вчимо одночасно три мови програмування.
Та ти що?
А знаєш, які компи в нас шістнадцятиядерні?
Та ти що?
А ти як? Ми навіть джойстики заказали.
Та ти що? А джойстики в програмуванні для чого?
Та, один хлопець нас в групі придумав нову мову програмування. Програма пишеться не на клавіатурі, а джойстиком.
Та ти що?
А ти як десь вчишся?
А я в педколеджі.
І як щось вас там цікаве вчать?
Та ніби нічого такого цікавого. Ну, наприклад, вчать замість не бреши казати. Та ти що?
Диви, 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 як кидається. Диви, диви, як кидається.
Та, то мальок, лежить старший раз, та й
Попри мальок може щось крупніше чіпиться. А ти чого під кущі закинув?
Та там сама крупна риба і сидить.
Думаю, що щось клюне, тут треба щось посерйозніше.
Ну, попробую посерйозніше.
А думаєш, клюне?
Та як клюне, я мінімум семестр як король ходитиму.